Іван Франко. Немає друга понад мудрість. Немає друга понад мудрість, ні ворога над глупоту, так як нема любові в світі над матірню любов святу. Не ділиш мудрості з братами, її злодії не вкрадуть, її не згубиш по дорозі, вона є вільна серед пут. Вона магнет посеред моря, найвищий скарб, безцінний дар, огнище тепле в студінь горя, холодна тінь під страстей сквар. Без неї все життя пустиня, так як пустий без друга шлях, і як твій дім пустий без сина, і як пустий дурного страх. Переможного миру вам!